Історія починається з події, про яку говоритимуть ще багато поколінь. У самому серці Києва, в стінах королівського дворця, цього дня влаштовано великий бал, на який запрошено найвідоміших гостей всього королівства. Першою прибуває вона – непередбачувана, яскрава, вишукана Леся Нікітюк, і вже тільки її поява задає тон усьому вечору. Наступна гостя – Надя Дорофєєва. Витончена, мов пісня, яку всі знають, але щоразу слухають по-новому. Слідом за нею одразу під'їжджає Маша Єфросиніна. Її погляд не ставить питань, він мовчки зчитує відповіді. Неочікувано для всіх на подвір'ї з'являється Світлана Лобода. Спокійна, впевнена, ніби давно знала, що ця ніч буде не такою, як інші. Поки у залі сервіруються столи, обстановка вже починає загострюватись. Хто ще з'явиться із запрошених гостей, ми дізнаємось у наступній серії.